Доброго дня. Ось хочу показати вам дуже рідкісну машинку. Це Audi e-tron Q два L. Це невеличкий такий не хетчбек, не паркетник, от приподнятий хетчбек, скажімо так. В цікавезному кольорі. Це машинка з невеличким пробігом, там двадцять шість тисяч. В ідеальному стані. сорок кіловат батарейка, двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу. На комплектації, на дисках, на панорамі, на люкі. Ну, що вам ще показати? Красоту таку, а? Колір сучасний цей, знаєте, сірий. Такий трошечки з металіком, але сучасний колір. Урана Грейль або щось таке називається, бачите, тут дуже приємно на, на дотик. Ззаду просторий ряд. Машинка невеличка, але просторий ряд. Парктроніки, камера, запуск кнопочкою. Стан нової машини. Що вам сказати, он плівочки знизу лежать. Ще не знімали. Стан нового авто. Не за всі гроші. Є трончик такий собі маленький придбать. Справи на кожен день катать. Все дуже якісно зроблено. Отак ззаду виглядає, панорама. Контик колеса сімнадцять. Ну, дуже приємний на і по їзді, і по відчуттях матеріалів, знаєте. Знизу там органайзер, там ремкомплектики всякі. Оптика ярка. Е- є і звичайний порт зарядки від перемінного струму, і від постійного струму, тобто швидкісний. Красунечка, красунечка. Дуже рідкісна машина. Так що звертайтесь, ви знаєте, вулиця Павла Усенка, вісім. Підберемо для вас електромобіль. вісімдесят дев'яносто машинок по наявності. Там у нас проживає, розміщується ще в салоні там п'ятнадцять-двадцять машинок. Ну, слухайте. Гарний варіант, не за всі гроші. Можна приїхати, покатати, придбати. Нагадую, що до кінця року обов'язково, бо закінчаться пільгові е, умови розмитнення електромобілів в Україні. І зараз вже наявність починає закінчуватися. Це машинка от приїхала тільки вчора. На каналі тут показував, до речі, як її розвантажували вчора. І підписуйтесь, на цьому каналі будуть свіжі огляди і багато оглядів ще які є. Єдине, тогорічні або позатогорічні, не, не цей, не питайте, чи є машина в наявності, бо їх вже давно нема, поїхали. Дивіться свіжі огляди, для цього треба підписатися на канал, і вам будуть приходити тільки свіжі огляди, старі не будуть. Ну а так, ось варіантик. Телефон на цьому відео є.
В описі звертайтесь, підберемо вам кращий, кращий варіант. Гарного дня, бувайте!